Хочу сьогодні продовжити тему або розгляд книги по Старому Заповіту. Сьогодні буде така цікава проповідь, третя проповідь пророка Огія. Можна зразу включити на третій чи четвертий слайд, виходить, да. Це вона була сказана через 2 місяці після того, як він сказав другу. Пророче слово говорилось до нього. І перш ніж ми прочитаємо цей весь уривок, над яким ми будемо розмірковувати, хотів би нагадати, що було попереду. В свій час, це приблизно 520 рік, Боже Слово прозвучало до кількох пророків, до Захарії, до Огія, які призивали народ відбудовувати храм, відбудовувати життя єврейського народу, відбудовувати життя Божого народу. І перша проповідь, там було кілька фраз, було дуже сильно. «Зверніть ваше серце до ваших доріг». І коли люди це почули, була пауза, коли вони відбудовували, потім зупинились, і тут вони почули ці слова, і воно торкнулось їх. Вони почали відбудову. Друга проповідь звучала як підбадьорення, що ви почали, ви зараз бачите бідноту цього храму, але не сумуйте, я з вами, я благословлю вас, і показує перспективу майбутнього. Що вас очікує, велич, яка має ще бути в майбутньому, в тисячолітньому царстві, вічності, те, якою славою Бог наділить цей народ. Це друга проповідь звучала. Третя, вона, цікавий такий елемент, що воно повертається знову із уже майбутнього вічності, повертається на земне. Повертається до сучасних питань людей, до сучасного стану, до сучасних ситуацій і до того, з чим люди стикаються. І цей уривок, він показує тут і природу або сутність гріха, і показує Божу прихильність до людей, і те, як Бог відноситься до тих, хто слідує за ним. Я б хотів би, щоб ми сьогодні прочитали цей уривок і розмірковували над ним. Будемо читати з 10 по 19 вірші. Це третя проповідь пророка Огія. 24 дня 9 місяця другого року Дарія було слово Господнє через пророка Огія таке. Так говорить Господь Саваот: запитай-но священників про закон, говорячи, ось несе хтось освячене м'ясо в полі своєї одежі, і доторкнеться полою своєю до хліба, чи до потрави, чи до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи стане те освяченим? І священники відповіли та й сказали: ні. Тоді Огій сказав: якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники та й сказали: стане нечистим. І відповів Огій та й сказав: отакий народ цей і такий цей люд перед моїм лицем, говорить Господь, і такий всякий чин їхніх рук, і що вони складають там, нечисте воно. А тепер зверніть-но своє серце на час від цього дня й далі, ще поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі.
Відколи то було, що приходив, бувало, до копиці набирати 20 мір, а було тільки 10, приходив до чавила набрати 50 мір, а було 20. Бив я вас посухою та зеленячкою, та градом, усі чини ваших рук, та не кликали ви до мене, говорить Господь. Зверніть ваші серця на час від цього дня й далі, від дня 24-го, 9-го місяця, від того дня, коли був заснований Господній храм, зверніть ваше серце на це. Чи є ще насіння в коморі? Бо ще виноград, і фігове дерево, і дерево гранатове, і дерево оливкове ніщо не приносило плоду. Від цього дня я благословлю їх. Мабуть, останні слова самі приємні. Да? Від цього дня я благословлю їх. Але якщо ми тут уважно звернемо, будемо читати і звернемо увагу, тут три рази звучить фраза «Зверніть ваше серце». Подивіться, зверніться до Господа, зорієнтуйтесь, як ви зараз стоїте. Це дуже важливі слова для кожного, для кожної віруючої людини, для кожної людини, яка живе на землі, усвідомити, що в моєму серці, що там є. І перша частина цього вірша, на слайд, будь ласка, відкрийте наступний, показує таку картину. Принцип такий, да? От біблійний, із Старого Заповіту ми читаємо. Коли людина занечищується від чогось, стає нечистою, вона може занечистити інших. Ритуальна нечистота така. Але коли людина освятилася, вона може освятити інших? Не може освятити інших. Вона може якийсь приклад подати, вона може, але просто доторкненням, да, вона не може. Цікаво, що для євреїв це надзвичайно важливо було. Якщо щось нечисте входить, все, треба щось змінювати, треба очищати, треба приймати якісь рішення, приймати якісь міри. Для чого? Щоб народ міг залишатися чистим. Хто по-справжньому може очистити? Людина людину очистить? Та ніколи. Тільки один може очистити людину, освятити людину, відділити. Бог. І тут показана картина гріха. Картина того, що відбувається, що якщо священникам Бог говорить, да, до них, з 12 вірша, якщо ви несете, якщо ви освячене, святе несете і торкаєтесь чогось іншого, воно стає святим? Ні, не стає. І далі каже, а якщо ви, або якби нечистий через мертвого доторкнувся, воно стане нечистим. І всі одноголосно кажуть, бо знають, стане. Його не можна використовувати вже в службі, в служінні, в поклонінні, бо воно нечисте, воно занечищене, все, воно непридатне.
І коли ми дивимося на цю картину, для євреїв це було дуже-дуже серйозно. І чому от, порівнюючи з храмом, да, відновлення, все відбувається, а тут Бог знову нагадує їм якусь проблему. Яка причина цього? І далі 14-й вірш, і можна наступний слайд, 14-й вірш нам відкриває проблему. Бог каже, такий народ цей і такий цей люд перед моїм лицем. Вони думали, що будучи біля чогось святого, вони вже стануть святими. А Бог навпаки каже, ви своєю гріховністю занечищуєте. Це те, що було сказано єврейським людям, єврейському народу, коли вони почали духовно відроджуватись, духовно відбудовувати храм. І не тільки духовно, а й фізично, і так, щоб це храмове служіння було. Він каже, такий всякий вчин їхніх рук, і що вони складають там, нечисте воно. Але, да, а тепер зверніть своє серце на час, з 15 вірша, на час від цього дня й далі, ще поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі. Для Бога місце поклоніння, от в Старому Заповіті, місце поклоніння було надзвичайно важливим. І воно має бути святим. Яке зараз є місце поклоніння у Бога тут на землі? Серця людські. Слово Боже говорить, ви храм, ви уже те місце поклоніння. І для Бога святість серця, вона дуже важлива. Якщо ми живемо в гріхах, це показує те, що ми не можемо правильно спілкуватися з Ним, правильно поклонятися Йому, правильно слідувати за Ним. Бо наші гріхи, вони більше і більше нас занечищують. В даному випадку цей текст говорить до ізраїльтян, до євреїв, які прийшли від полону, від вавилонського полону, які захотіли жити оцим особливим вибраним Божим народом, життям вибраного народу. І Бог їм говорить, вам потрібно ще щось. Крім бажання бути тут, ще має щось відбутись внутрішнє, особливе очищення. Духовне очищення, очищення віддалення від гріха. Те, що вас віддаляє від мене, віддаляє, занечищує і приводить до того, що ви втрачаєте благословіння. З 15 вірша і... Да, можна наступний слайд. З 15 вірша ми прочитаємо кілька віршів по 17. «А тепер зверніть своє серце на час від цього дня й далі, ще поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі. Відколи то було, що приходив, бувало, до копиці набирати 20 мір, а було тільки 10, приходив до чавила набирати 50, було 20. І Бог далі говорить, бив я вас посухою, зеленячкою, градом, усі чини ваших рук, та не кликали ви до мене, говорить Господь.
Поверни назад, будь ласка, Коль, це буде наступний слайд. І от тут картина, да? Зверніть ваше серце на минулі події або на той час, коли почалася відбудова. Біднота була. Ви хотіли взяти більше, а його немає. Ви думали, що там є, а хтось, мабуть, попереду взяв. І в результаті недостача. І Бог показує причину недостачі. І потім ми попробуємо це все перевести на наш час і на наші обставини з вами, на наше життя. І він каже, я це все робив, і що вони робили? Та не кликали ви до мене. Не кликали ви до мене, говорить Господь. Також дуже важливі серйозні слова. Багато хто говорить, я не хочу цим маніпулювати, але багато хто говорить, що от до війни люди менше взивали до Бога, після війни більше. По-справжньому віруючі люди, вони завжди кличуть до Бога. І війна, вона тільки підсилила це бажання і визнання того, що ми повністю залежимо від Бога, ну, абсолютно залежимо. І життя наше, воно не в наших руках. Але Бог говорить про обставини, які були в житті і, в принципі, не просто всього народу, а в житті кожної окремої людини. Є добрі обставини, є погані, є проблеми якісь. І він каже, у вас могло бути багато що, ви відчували повну недостачу, ви розуміли, що щось не так. Але була одна серйозна проблема – ви не кликали. Ви не кликали до мене. Але що відбувається потім, коли люди починають кликати до Бога? Да? Із 18 вірша. «Зверніть ваші серця на час від цього дня й далі, від дня 20-го, 4-го, 9-го місяця, від того, коли був заснований Господній храм, зверніть ваше серце на це». І говорить, ще того нема, того нема, того нема, ще ніщо не приносило плоду, але від цього дня я благословлю. Від цього дня я благословлю. Коли народ усвідомив проблему, коли народ хоче духовного відновлення, храм відбудовується, все працює, але Богові ще щось важливіше треба, да? Очищення серця. І коли народ це все усвідомлює, зрозумів, іде елемент цього розкаяння, очищення, дія покаяння, і це приводить до того, що Бог говорить, вас цього всього ще не було, але з цього дня, з того часу, як ви навернулись до мене, як ви повернулися із тих поганих своїх шляхів на правильну дорогу, я благословлю це все. Я підтримую вас, я буду з вами. І коли ми так запитав сьогодні в дочки своєї, що для неї означає Боже благословіння. І вона так каже, ну це коли Бог підтримує, оберігає, там, допомагає в усьому. І ми дивимося, ну, в принципі, так. Але воно набагато ширше. Це відчуття повної Божої присутності біля тебе і те, що Він ніколи тебе не залишає, те, що Він з тобою в усьому, чим ти займаєшся.
Те, що Він з тобою на всіх твоїх дорогах, на всіх твоїх стежках, це Боже благословіння. Це не означає, що в тебе ніколи не буде проблем. Але це означає, що в усіх цих проблемах Бог з тобою. Бог тебе підтримає. Бог допоможе, щоб це вийшло, як в Римлянах, послання до Римлян, 8 розділ, ми читаємо, на добре. Кожному, хто любить, да, Господа, хто покликаний його постановою, все, що відбувається в житті, воно буде на добре. Людина потім усвідомить це все. І от, коли ми дивимося на цю картину ізраїльського народу, відбудова починається. Бог призиває до внутрішньої відбудови, відбудови серця і каже, зверніть ваше серце, подумайте, що там робиться. Шукайте моєї присутності, зрозумійте, що те, що відбувається в вашому житті, і якщо ви не кличете до мене, це для вас шкодить, а я хочу вас благословити. І Бог призиває, поверніться. Да? Зверніть ваше серце для того, щоб я міг почути вас, щоб я міг благословити вас. І оці слова дуже сильні, вони можуть звучати до кожного серця сьогодні. Від цього дня я благословлю їх. Більшість людей, хто увірував, хто покаявся, хто прийняв Господа в своє серце, хто визнав свої гріхи, <clears throat> він уже неодноразово в цьому пересвідчувався. Що з того часу, коли я став християнином, моє життя кардинально змінилося. Воно не порівняється з тим, що було в минулому. І навіть якщо ще так сильніше сказати, то багато хто може засвідчити, що те, що було до увірування, до покаяння, то не життя. А після покаяння, після знайомства з Господом, після того, коли я став на шлях слідування за ним, оце почалось життя. І наше бажання, і я думаю, що це те, що ми дивимося на основі Слова Божого, щоб так само серця кожної людини, вони навертались до Бога. І особливо в ці дні. В дні, коли надзвичайно важко, в дні, коли ти не знаєш, що буде завтра і куди ще прилетить, в дні, коли ти не знаєш, там російська армія затоплює, там стихійні лиха на заході України також затоплюють, і ти не знаєш, що в тебе буде. Да? Ти не знаєш, як ти проживеш, ти не знаєш, що трапиться через годину з тобою. Але можеш мати в цьому всьому спокій, або можеш мати в цьому всьому відчуття Божої охорони, Божої присутності, Божої підтримки. Тільки одне необхідно – серце. Зверни своє серце до Господа. Зверни своє серце так, щоб Бог бачив, щоб Бог міг бути в ньому. Віддались від гріхів і приблизься до Бога. І це єдиний шлях очищення і освячення. В посланні Якова, 4 розділі, там так і описується, з 7 по 10 вірші. Що покоріться перед Богом. І в 10 вірші Слово Боже говорить, і Бог підійме вас.
Коли ви впокоряєтесь перед Богом, коли ви слідуєте за Ним, Бог по-особливому піклується про вас. По-особливому Він піклувався про ізраїльський народ. Історія цього народу нам показує, коли народ слідував за Богом, отримав величезні благословіння, особливо матеріальні. Коли народ не слідував за Богом, отримав дуже багато проблем. І знову ж таки матеріальних. В них по більшій мірі, от Старий Заповіт нам показує оці матеріальні мірки. Коли люди слідують, вони мають. Коли люди не слідують, вони не мають. Новий заповіт показує вищу ступінь, духовну ступінь. Коли люди слідують за Богом, вони можуть жити в рівновазі. Вони тримаються, вони довіряються Господу, вони знають, хто їхній Бог, і вони ніколи не зневірюються в ньому. Багато зараз людей, і ми так, групка є, ми проходили одну книгу, називається «Мости до зцілення». Це характеристика посттравматичного синдрому. І люди, які переживають різні от такі воєнні травми або просто життєві травми, і багато хто вважає себе, вони повністю зламані, от немає сенсу до подальшого життя. Так ця книга, вона навпаки підштовхує до того, що не зламані, поранені. Але якщо людина поранена, вона може вилікуватись. Знайти зцілення вона може, і може в Христі. І якщо ми відчуваємо, що я в своєму житті зараз десь, да, надламався або поранений, то я знаю, що Бог мене може зцілити, Бог мене може вилікувати, Бог мене може підняти. І от ця книга, 8 мостів до зцілення, але вона підводить до того, що ми можемо бути зміцненими Христом в відносинах з Ним і правильно потім реагувати на ті обставини, які трапляються. Ми можемо з тим своїм важким досвідом життя далі жити правильно, далі жити повноцінним життям. І це Божа милість до кожної людини, яка шукає Його, яка приходить, яка хоче Божої підтримки. І сьогодні я б хотів би, дорогі друзі, закликати кожного, хто тут є, подумати. Нам завжди є над чим думати, але особливо в церкві хотілося б, щоб ми думали відносно того, чим наше серце наповнене, куди воно направлене, чого ми хочемо досягнути, що ми хочемо мати, що ми хочемо отримати, як ми хочемо жити далі. І Слово Боже говорить до євреїв, до ізраїльського народу в Старому Заповіті, говорило: зверніть ваше серце. Ваша святість, вона не допоможе іншим, але вона може допомогти вам. Але святістю ви можете отримати тільки в мене. І є там наступний слайд, да? Один ще слайд.
Думаю, що вам не дуже видно, але я б хотів би прочитати кілька оцих моментів, про що ми говорили. Розуміти свою гріховність, щоб не прикривати якісь свої гріхи, а сповідувати їх. І ключова фраза «ми виправдані». Кожен християнин, який увірував в Христа, він виправданий кров'ю Ісуса Христа. Не своїми заслугами, не своєю праведністю, не своєю роботою, а саме кров'ю Ісуса Христа. Це перше. Друге, це відносно отого благословіння, що Бог говорить. Також бути слухняним Божим словам і виконувати Його волю. Це те, що підводить нас до того, що ми очищуємось, ми оправдуємось, ми виконуємо Писання, Божу волю, Божі повеління, і це приводить нас до наступного. Ми можемо бути переконані, що коли ми слухаємо, да, коли ми в повній мірі з Господом, Бог з нами. Бог з нами і нас ніколи не залишає, а благословляє. Яке б ви хотіли мати от в різних сферах свого життя благословіння? Є матеріальне благословіння, є духовне благословіння. А які ще можна назвати благословіння? Духовно зростати, хорошо. Благословіння мати гарні стосунки з іншими людьми. Благословіння мати гарних друзів, гарну підтримку від інших. Голосніш трошки, Коль. Підтримувати. Угу, хорошо. Які ще ми можемо мати благословіння від Бога? Здоров'я хороше, да? Мир, внутрішній мир, який ми потім можемо давати іншим, проявляти до інших. І ми можемо ще дуже багато навести сфер, де ми можемо мати оці благословіння. Але для того, щоб це все було, є певні кроки, які мають пройти, які маємо ми пройти. Наше серце має бути очищене від гріха, від лукавства, від того, що віддаляє нас від Бога. Наш розум має в повній мірі сприймати те, що ми повністю залежимо від Господа. Де б ми не були, що б ми не говорили, що б ми не робили, ми залежні від Господа. І Бог бачить це все. І останнє – це те, що дійсно, коли ми слухаємо Господа, коли ми в чистоті свого серця слідуємо за Ним, на нас очікує, ми навіть не можемо назвати яке Боже благословіння. Бог з нами. І по-особливому Він проявляється. Тому хай Бог благословить кожного, хто тут є сьогодні, щоб всі ми відчували Божу присутність, Божі благословіння, щоб ми всі слідували за Ним і ніколи-ніколи не сумнівалися в Ньому. І ніколи не занепадали духом, що щось не так. Потрібно триматися, довірятись Йому. Він той, хто проводив ізраїльський народ в різних випадках. Він той, хто проводив перших християн, також нелегким шляхом, але він був з ними, і вони дійшли до тієї нагороди, до того кінця, і він той, хто проведе і нас. Тому хай Бог благословить кожного, хто тут є, і будемо молитись за це, будемо шукати Божої присутності, прихильності і Його благословінь. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо молитись.
Любящий, всемогущий всесильний Господь, Ти наш цар і Ти наш Бог. Ми все віддаємо в руки Твої святі. Господи, благослови нашу Україну, милосердний Господь. Благослови народ Твій, який живе в Україні. Приведи його до каяття, Боже. Благослови нашу церкву, очисти, освяти, Господи, і дай Твого Боже благословення кожній душі, кожному серцю. Милосердний Господь Боже, також я прошу Тебе за тих людей, які так постраждали від цього наводнення, милосердний Господь, Ти їх спаси і помилуй, Боже, і прошу, приведи до каяття, щоб тільки всі на Бога надіялись, не на себе, не на кого, а тільки на Бога. Ти наш цар і ти наш Бог. І ми милості просимо, просимо також Тебе милості для наших воїнів. Благослови їх, Боже, пошли їм охорону і защиту, милосердний Господь, і щоб вони слухали проповіді і каялись у всіх своїх гріхах. Господи, да буде на все Твоя воля, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Отче, Батько Небесний, я також вдячна Тобі за цей спокій, за те, що Ти, Господи, і мене знайшов в цьому болоті віка, привів, Господи, в цю церкву, що Ти благословляєш, Господи, і даєш мир і любов, Господи. І я прошу Тебе за своїх дітей, відкрийся їм, щоб я була для них світильником, Господи, але не завжди так буває. Господи, поможи, щоб вони бачили Тебе в мені. Благослови, Господи, всіх сусідів, всі села і міста нашої України. Пробуждай наш народ, Ти й допустив це горе, цю війну, щоб люди, Господи, Господи, ти обращалися до Тебе, Господи, захисти нас, спаси і сохрани наших воїнів, захисників, Господи, і торкайся їхніх сердець, Господи, щоб вони помощ приходила їм від Тебе згори. Господи, благослови нас, об'єднай нас в одне ціле, щоб ми служили Тобі, радувались. Як у мене щось болить, то я знаю, що і в сестри болить. Як мені хорошо, щоб і в сестри, і брату було хорошо. Господи, щоб ми переживали одне за одного і молилися одне за одним. Нехай Твоє ім'я прославляється по всій нашій Україні, по всіх селах і містах, і по всій землі. Бо Ти цього достойний великої похвали і подяки. Мій вічний Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Господи, милостивий, Батько наш дорогий, пошли помощь на ворога. Людська би помощь Ти, Господи, пошли покаяння кожному солдату, волонтеру, капелану, президенту, Залужному, всім пошли, Господи, покаяння. Даруй їм, Господи, вигідні позиції, щоб виганяти ворога, щоб він утікав з нашої землі, Господи. Пошли, Боже, поміч із цією водою, з цим наводненням. Господи, милосердний, страшно подивитися, яка вода, вода сильна. Бігуча, мій Господь, но Ти здатний її, щоб вона убрала у землю, Господи, ця вода, щоб вона більш не йшла, щоб її зупинили, Господи, милосердний. Дай сили, мудрості, це все зробити. Яке горе в нашій країні. Все зруйновано, мій Господь, все побито, все попалено. Дійшли вже до того, що вже водою заливають. Господи, милосердний, прийми міри з нашої України, візьми її в свої руки, прийми її в обійми, прости і помилуй, мій Господь, нас, навчи нас, Господи, жити чисто і свято по-Божому, щоб ця війна не даром пройшла, Господи, а щоб ми всі наближалися до Тебе, щоб ми нуждалися, щоб наша країна нуждалася в проповіді, Господи, щоб ми, Боже, всі боялися Бога і жили для слави Твоєї. Хай Тобі, Батько мій, буде слава, честь і поклоніння, Тобі, Богу єдиному, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь. Господь, ми схиляємось перед Тобою, ми дякуємо Тобі за ту милість, яку Ти являєш до кожного з нас, за те, що Ти продовжуєш наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо змогу тут збиратися завдяки тим людям, які там зараз стоять, воюють. Ми просимо Тебе, Господи, благослови всю нашу армію, благослови солдат наших, Ти підтримай їх, Ти стань щитом для них, захисти і прожени ворога з країни, даруй визволення, даруй Твою перемогу, Господи, просимо в ім'я Ісуса. Також молю Тебе, благослови керівництво нашої держави, даруй їм мудрості і страху перед Тобою приймати різні рішення, і щоб все це вело до і благословіння, і підтримки всього народу. Господи, допоможи, щоб ті люди, які ще не знають Тебе, і в ці дні вони мали змогу почути від інших, почути Євангелію, побачити Тебе через інших християн, Господи, щоб ще багато було людей спасенних. Допоможи в цьому. Також ми молимо Тебе за тих людей, які постраждали і через цю Каховську ГЕС, Господи, Ти знаєш, що там відбувається. Ми просимо Тебе, пошли і все необхідне для рятування тих людей, пошли і Твою підтримку. Будь з ними там, захисти їх. Благослови, Господи, також і на заході України, і від тих стихійних лих, що там є. Ти знаєш, скільки там людей зараз також страждає від цього. Ти підтримай, допоможи. Також ми просимо Тебе і за наше місто. Благослови його. Ти знаєш, скільки людей в ньому проживає, які також багато що втратили.
які переїхали сюди і зараз без нічого, і навіть втрачають сенс життя, але, Господи, допоможи, щоб і для них Ти Духом Святим працюєш, щоб міг стати тим сенсом, змістом життя, щоб вони знайшли і втіху в Тобі, Господи, і знайшли розуміння, як далі можна рухатись. Ми просимо, Ти спасай ще багатьох людей і використовуй нас для цього, використовуй нас для проповіді Євангелії, для підтримки, для того, щоб ім'я Твоє більше і більше звеличувалось, Господи. Благослови нашу церкву, кожного брата, кожну сестру Ти підтримай духовно, підтримай фізично. І Ти знаєш, хто в чому має потребу, вийде на зустріч цьому. Ми знаємо, що всі блага, всі благословіння, вся підтримка, вона в Тебе є, і Ти той, хто знає повністю серце кожної людини. Допоможи нам, Господи, в усьому довірятись Тобі, слідувати за Тобою, слухатись Тебе, жити так, як Ти цього хочеш, і знати, що ми з Тобою, Ти з нами, і ми маємо цю єдність, ми маємо цю особливу втіху, що ми ніколи не залишаємось самі. Благослови всю нашу церкву, прибудь з нами. Тобі дякуємо за все. Амінь.